Президент Володимир Зеленський прибув до Туреччини на переговори із кимось та, ну а найголовніше, із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом та представниками Кремля. Каже, Україна прилетіла на переговори на високому рівні, але новини із Москви про склад делегації свідчать про те, що Росія підготувалась до перемовин на бутафорському рівні.
Делегація у нас на найвищому рівні, Міністерство закордонних справ, мій офіс, військові, наші розвідки, представники всіх розвідок, до речі. І для того, щоб приймати будь-які рішення, які можуть привести до очікуваного справедливого миру. Рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом.
Американський президент Дональд Трамп не виключає, що може особисто приїхати у Стамбул, де мають відбутися переговори між Україною та Росією. Такий візит можливий завтра. Однак за умови, що це буде доречно, додав Трамп. Він вважає, що російський диктатор Путін не збирався їхати в Стамбул, оскільки там немає самого Трампа.
If something happened, I'd go on Friday if it was appropriate.
Якщо щось трапиться, я б поїхав у п'ятницю, якщо це буде доречно.
But we have people right now negotiating, and I think that I just hope that Russia and Ukraine are able to do something.
Але зараз у нас є люди, які ведуть переговори, і я просто сподіваюся, що Росія та Україна зможуть щось зробити.
Згодом Трамп додав, що нічим не розчарований, хоч Путін не поїхав до Туреччини, і відзначив, що, процитую, нічого не станеться із Росією та Україною, поки він не зустрінеться із Путіним. Ну і в Кремлі ж кажуть, жодної підготовки зустрічі Путіна і Трампа на найближчі дні не проводиться. Питання предметно не обговорювалося, про це сказав речник російського диктатора Пєсков. Окрім того, він додав, що планів візиту Путіна до Стамбулу в найближчі дні теж немає. А російські делегати будуть доповідати володарю Кремля про все, що відбувається за потреби. Бачите, як, пане Георгію, незважаючи на те, що президент Зеленський не приховує своєї огиди до російської сторони, він все ж таки досить дипломатично їх назвав. Я б назвала їх сміттям, непотребом, тому що, я нагадаю, там Мединський, який був під час перемовин у 22-му році, Галузін, чорт його знає, хто це, Кострюков, не знаю, Фомін, не знаю, я взагалі цих людей не знаю. Ми то думали, що якщо не летить Лавров, то буде, значить, сам верховний сатана Російської Федерації, але ж ні. Що це за маскарад і що це за ідея, що це не нові перемовини, а продовження 22-го року, що можна, виявляється, в минуле
Нічого, от відверто скажу, ну нічого не очікувано. Абсолютно. Більш того, позавчора я розглядав саме цей сценарій, коли навіть не Лавров буде на чолі делегації, а саме Мединський. І саме появою Мединського буде запровадження сценарію продовження переговорів. Не нові, не якісь нові переговори, а продовження тих переговорів. Хочу нагадати в першу чергу, мабуть, нашим глядачам, що за логікою Путіна в 22-му році українська делегація практично погодилась на всі вимоги.
Що неправда,
Він навіть аркушем розмахував.
але не показував.
Ну, правильно, хто ж його покаже? І, ну, на жаль, серед наших публічних осіб знайшовся один ідіот, який почав ще публічно розповідати, що так ми до всього були готові, але приїхав Джонсон і сказав: воювати так воювати.
Так.
Ну і рідкісний ідіот, цей бовдур, але з пісни слів не викинеш. І четвертий рік росіяни бравурно доказують, згадуючи оцю фразу. Це ж один з ваших керівників казав, це ж не наша вигадка. Ви готові були на все, на всі умови. І лише тільки от він приїхав, і Київ не ухвалює самостійних рішень, Київ танцює під дудку, ну вся ця відома ахінея завдяки довгому язику і відсутності мізків у одного з медійних керівників держави. І от хочу сказати, що з моєї точки зору, і я от зараз переконую ще більш в тому, в правоті своїй, що те, що відбувається зараз, це не найгірший для нас сценарій. З моєї точки зору, найгіршим би був сценарій, якби зустрілись наодинці втрьох: Путін, Трамп та Зеленський. Чому я так вважаю? Тому що, ну, Святий Донні – це взагалі якийсь генератор випадкових слів, фраз. І я б з задоволенням і з насолодою просто слухав його спічі 24/7. Він ледь не кожної години на 180 градусів обертається. Просто чудово. Особливо для аналітики це, ну, коментуй, не коментуй, коментуй, коментуй. А через годину все навпаки знов коментуй. Якби це не торкалося долі нашої батьківщини трагічної, то я абсолютно переконаний, що Путіну з легкістю вдалося би переконати Трампа в правоті підходів Кремля. І Трамп вже неодноразово демонстрував Своє сприйняття кремлівських наративів і щодо того, а що там, ну там же, они же говорят на русском языке, ну пусть будут в России, что там Киев выпендривается. І що стосується багатьох інших питань, то врешті-решт, це, з моєї точки зору, це могло б дуже швидко перетворитись на ситуацію, коли обидва, Путін і Трамп, почали б тиснути на Зеленського. Чи витримав би Зеленський, чи ні, не знаю. Але ризик був би набагато більший. Від цієї кампанії, яка приїхала з боку Росії, Мединський – це постать відома, між іншим, уродженець України, черговий зрадник і покидьок української землі. На жаль, їх там в Росії чимало. Він це ідеолог російської пропаганди вищого рівня. Це так.
Ну так, він переписував історію, книжки випускав.
Це творець новітньої історії Російської Федерації. Підручники для... От останній вийшов підручник для 11 класу під його редакцією. Це, ну, просто от такий тупий, відвертий пропагандист. І з відомими наративами про те, що Росію вигадав Ленін, а український язик вигадав Кайзер, що українці – це гілка російського народу, яка підпала під вплив, і далі там розвивати можна нескінченно довго. От цей персонаж, він очолює зараз делегацію. Зрозуміло, що ніяких повноважень, ніяких у цих людей немає на ухвалення ніяких рішень. Взагалі, від слова ніяких. Їхнє завдання – приїхати, висловити свої хотілки, можливо, вислухати репліки з боку України. Хоча я не виключаю сценарій, що, можливо, вони і цього робити не будуть. Вони першими візьмуть слово, проголосять свої умови, і я не виключаю навіть, що після цього може знайтися якась підстава для публічного демаршу, вони встануть і вийдуть. Така доволі ефектна провокація, яка буде потім роздута в першу чергу в Вашингтоні прибічниками кремлівської адміністрації і прихильниками Трампа серед українців. І, на жаль, це один з можливих сценаріїв. А найбільш реалістичні розмова ні про що. Ми знов почуємо кремлівські хотілки, які ми, ну, вже четвертий рік всі знають, я думаю, навіть українські дітки в дитячих садочках вже знають, чого від нас прагне цей нелюдь. І, ну, навряд чи щось нове ми почуємо. І ніякого результату в цьому не буде. Найнебезпечніший серед реалістичних, підкреслюю, найнебезпечніший сценарій – це продовження цих переговорів на день, на два. Таким чином, якщо це відбудеться, то це фактично реалізація того ганебного підступного сценарію Кремля, який полягає в тому, Кремль зацікавлений не в результаті, а в процесі переговорів.
Так.
І це буде означати, що йому крок за кроком йому вдається реалізувати ось цей свій сценарій. Тривалі, нескінченні переговори без припинення бойових дій. Під час цих переговорів Трамп не буде називати Путіна злочинцем, тому що, ну, тривають же ж переговори. Сполучені Штати будуть блокувати антиросійські різні документи, бо, ну, так же не можна, переговори ж тривають. Нові санкції недоречно, бо ми можемо зіпсувати хід переговорів. Ну, це абсолютно відповідає інтересам Російської Федерації і може лише тільки одна річ вплинути на позицію Кремля. У нас в Україні це добре розуміють. На жаль, це не розуміють взагалі в Сполучених Штатах, і не всі це розуміють в Європі. Лише тиск.
Звісно.
Лише тиск. В двох напрямках. Один напрямок – це суто військовий, воєнна складова, а другий напрямок – це економічно-політичний, я б так сказав. Тобто, в той момент, коли Російська Федерація під тиском санкцій різних, але ефективних, буде нездатна в подальшому виготовляти на власному виробництві або закуповувати зовні необхідну кількість озброєння, в той момент, коли Російська Федерація почне відчувати гострий дефіцит бюджету державного, і в першу чергу це буде пов'язано з виплатами своїм найманцям, які вбивають українців, та пенсіонерам старцям в Російській Федерації, от тоді може початися якийсь процес бажання миру в очах Путіна, я б так сказав. Але до того Ну, це об'єктивно абсолютно. Ніяких передумов, щоб очікувати якісь мирні, реальні, підкреслюю, реальні мирні ініціативи від кремлівської адміністрації, ну якого біса?
Ну, то знаєте, пане Георгію, що зараз найстрашніше, мені здається, один із найбільших викликів для України і для наших партнерів. Це заява держсекретаря Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, який фактично він теж полетів, чи, як кажуть, що він завтра буде з Віткоффом в Туреччині. Він летить не зовсім на наші перемовини, він все ж таки там має бути учасником саміту НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Але Марко Рубіо сказав, що Трамп відкритий до фактично будь-якого механізму, який призведе до завершення бойових дій в Україні, тобто до війни. Він вважає, що війна між Україною та Росією, що її не можна вирішити воєнним шляхом. Це ми чули безліч разів. Але оця фраза фактично будь-яким механізмом, це міг зробити дуже легко і Джо Байден. Ну так, мені плювати, як ця війна завершиться, хай вона завершиться. Але нам ні. У нас є дуже принципові позиції, на яких ми стоїмо, за які ми готові боротися, не віддаючи наші території, не віддаючи наших людей. Я сьогодні слухала пропагандистів, які вже розмірковують на тему того, що буде на так званій буферній сірій зоні, сірій території. І вони кажуть, звісно, там будуть фільтраційні табори. Звісно, всі, хто там залишиться, ми їх пустимо. А ми з вами знаємо, що таке фільтраційні табори. Це фактично катівні для всіх українців, та, які,
Вони цей механізм використовували в Чечні двічі.
звісно, і на наших територіях вже, тобто вони вже відсіяли своїх і чужих. І тут же історія в тому, що американська делегація чи американська сторона, вони не тільки нас підставляють, вони підставляють і себе. Путін сміється, Путін плює в обличчя Трампу. Ну і, звісно, всі наші друзі, які давали дедлайн спочатку в суботу до кінця доби, а тепер, ну що там було, до кінця цього тижня, а в кінці тижня що вони скажуть? Не нам, що вони собі скажуть?
До середи наступної або до суботи наступної. Я позавчора у себе на сторінці Facebook робив коротенький дуже пост, коли фактично після зустрічі в Києві 10 травня чи 9 лідерами європейських держав Зеленським був озвучений те, що називається ультиматум Путіну. А після того прозвучала заява: ну, добре, тоді ми почекаємо до результатів зустрічі в Стамбулі. Знаєте, можливо, це, ну, такий приклад недоречний, але я вихований таким чином. В певних колах колишнього Радянського Союзу, не тільки в Україні, існує певне правило. Якщо ти під час сварки дістав ніж, ти мусиш ним вдарити. Якщо ти лише тільки розмахуєш і починаєш волати, да я зараз, да держите мене всі семеро, то врешті-решт тебе цей ніж відберуть і засунуть тобі його сідниці.
І от цей ультиматум, ну, в мене навіть язик не повертається це називати ультиматумом. Лякалка. Лякалка, яка просто реально дискредитує тих, хто її озвучив. Добре, якщо ви під час роздумів ухвалили певне рішення, але ви ще, ну, якоюсь мірою коливаєтесь, то хто вас за язик тягне проголошувати свої оці страшні наміри? Сидіть собі мовчки і чекайте, вийде, не вийде. Бо двічі сказати: ух, ми зараз, держите нас семеро, а то ми зараз Путіна на куски порвем. А потім, ладно, ми його завтра рвати не будемо, ми його будемо рвати в четвер. А, в четвер, а виявляється, в п'ятницю ще може бути другий день. Добре, перенесемо на суботу, а субота – це вихідний день у мусульман та у євреїв, не можна.
А в неділю в церкву?
Да, а неділя – це в церкву. Ну, добре, ми ще з'ясуємо, коли, але ми точно всіх порвемо, як тузики грілку. Ну, це просто, ну, реально, от в моєму розумінні, це не поведінка чоловіка.
Не по-пацанськи.
Ну, я не хотів би такий термін вживати, ну, чоловік. Те, що російською мужчина. Сказав, зробив. Відповідай за свої слова. Якщо ти не можеш зробити, то на що ти потякаєш?